Мій дім, мій рід, мій край, моя родина, розкраю серце наполовину, і де би я не був, його частина.
Доброго дня, шановні друзі! Ми сьогодні хочемо подякувати Гвардійському ліцею, що вони неодноразово долучаються до нас, допомагають військовим. Сьогодні ми хочемо Гвардійському ліцею вручити подяку від військової частини А п'ятдесят нуль шість. Будь ласка.
Дякую.
А ще хочемо вручити такий прапор, такий прапор від вісімдесятої бригади. Гарно дякуємо за допомогу. Разом з вами до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! То Україна. Дай Боже, Боже, дай одне єдине щасливу долю для України.
Червоним вишита земля і чорним знаком. Над нею попіл вмить злітає срібним птахом.
М-м. Її гарячий хліб в руках тримаю, і де би я не був, завжди про неї пам'ятаю.